Привіт!
Вітаємо, друзі! Так, що б ми хотіли сказати, що кожній людині потрібно задуматись, хто ми, куди рухаємось, для чого Бог дав нам життя. На початку Бог сотворив небо та землю. Ці перші слова Біблії вказують на першу причину усього і всього сотвореного на Бога.
Так, на початку Бог – це перший науковий фактор. Відповідно до закону причини та наслідку, наслідок не може бути більше причини. Небо, земля та весь створений світ – це наслідок, а причина всього існуючого – це Бог. Тому саме безбожжя веде до такого високого рівня безумства, до війн, криз, до смерті та пекла. Почніть життя з Богом, і Він створить у вашому житті все нове. Ісус Христос сказав, Матфія одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Тому є сенс життя – це Господь, і Він причина всього, а наслідки – це є весь наш світ, тому в ньому є і виход в цьому.
Да, благословення.
Божого благословіння!